Всім привіт, з вами я Гонг і, і опять Гонг. Сьогодні ми розмовляємо про випуск. Сьогодні двадцять восьме травня.
Травня.
І, і якщо хтось буде тарабанити, це Маріна включає ноутбук. Так, так що в мене є одне запитання до Гонга.
Давай.
Що би ти хотів, щоб я зробив би на випуск?
О, на випуску. А, ну, ти будеш розповідати вірші, я думаю, що ти роз, е, розкажеш ось вірша. І навіть не один. Скільки віршів ти е, у тебе на випуску? Скільки віршів будеш?
Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. А можеш зараз розповісти ці вірші, які ти будеш розповідати?
Можу.
Давай.
Спочатку перший, потім другий, третій, четвертий.
Давай.
Тато каже, що за галас, я втомився, синку мій, шкода так, що аж садочок не працює вихідні. Вся в роботі не сидиться, Світлана Степанівна трудівниця, все попрала, посушила, випрасувала і розстелила. Далі такий іде коротенький, і завжди будемо любити нашу Україну, а, а далі, далі ах, так, забув, як
Так буде день у день.
так буде з дня у день така ж перспектива у тих, хто народив доньку або сина.
Угу. Окей, ось такі ось вірші ти будеш сьогодні розповідати на випуску. А що ще буде відбуватися? Буде якесь свято, там ви будете танцювати чи що?
Ну, да.
Будете танцювати, так?
Угу.
Ти будеш танцювати чи ні? Чи тільки вірші розповідаєш?
Вірші розповідаю, співаю і танцюю.
Угу.
Там все по порядку.
А що буде далі? От ти от е, закінчиш садочок і куди ти далі?
В школу.
Школу. А я думав, в інститут. Ні, не в інститут?
Який інститут, ти що? Я ще школу не закінчив.
Угу. А в яку школу ти йдеш?
В сімнадцяту.
В сімнадцяту. А що ти там будеш вивчати в тій школі?
Ну, склад числа.
Склад числа, да? А що ще?
Угу.
Що ще будеш вчитися в школі робити?
Ще?
Писати будеш вчитися?
Ну, було.
Читати?
Буду. Рахувати теж буду.
Рахувати теж будеш, так. Ну окей, добре. Все, закінчимо ефір. Ефір закінчимо. Ну ти ж запропонував ефір, ти, ти його проводиш. Тому я думаю, закінчуємо, да?
Ладно, закінчую. Все, па-па.
Па-па всім.